У ніч на 12 грудня російські окупанти знову атакували безпілотниками типу «Шахед» з окупованого Криму. Цього разу з району Балаклави. Про це повідомили у Повітряних силах Збройних сил України. Загалом зафіксовано пуски 15 ударних БПЛА типу «Шахед-136», 9 з яких було знищено у різних областях України підрозділами мобільних вогневих груп Сил оборони. Через атаку дронів РФ по території України в ніч на вівторок, 12 грудня, в Одеській області є пошкодження адмінбудівель та спортивної установи. Про це повідомляють в Силах оборони Півдня України. За даними військових, люди не постраждали. Крім того, увечері 11 грудня зенітними ракетними підрозділами повітряного командування «Схід» знищено дві керовані авіаційні ракети Х-59 у Запорізькій та Дніпропетровській областях. До того ж, війська РФ із артилерії били по Дніпропетровській області. Голова Дніпропетровської облради Микола Лукашук повідомив, що двічі із артилерії окупанти атакували Нікопольський район. Ввечері били по Покровській громаді, ближче до ночі вдарили по Марганецькій. На щастя, ніхто не постраждав. Також нагадаємо, що вчора вночі, 11 грудня, у Києві пролунали вибухи. Вже після них було оголошено повітряну тривогу. Повідомлялося, що уламки ракет упали на Дарницький та Голосіївський райони столиці. Четверо людей постраждали. Пізніше стало відомо, що удар припав на мікрорайон Бортничі, що на Дарницькому районі Києва. У повітряних силах пояснили, що тривогу в Києві та області під час нічної атаки оголосили одразу після перших вибухів, оскільки балістичні ракети летять дуже швидко, і ППО має лічені хвилини, щоб відреагувати на загрозу. Зазначимо, що ППО збила 8 ракет над Києвом, які летіли за балістичною траєкторією.